Жила собі країна, нікого не чіпала, але сусідка підла велику заздрість мала. Дивилася з-під ока, шептала щось проклята. І рушила скажена сусідів убивати. А ніби то звільняла від дому, від родини, та везли до убивців все свіжі домовини. Бо та мала країна сміливо об'єдналась, на всіх фронтах робота, і ворогу не далась. Та друзі ті, що друзі, багато помагали, і зброю, і продукти нам щедро посилали, і біженців приймали від дикого ординця, а воїни розбили скаженого чужинця. Коли моя країна освіту здобувала, оця страшна сусідка ракети готувала. Коли моя країна в Європі утвердилась, оця кривава пані на покидька молилась. Ви думаєте, вбивці, що Бог цього не бачить? Він теж небесний батько і теж тихенько плаче. Та кара буде люта за крихітну дитину, за батька і за матір, за донечку і сина, за ті сирі підвали, за вибухи і гради. Ви думаєте, орки, на вас не буде ради? Ніхто ще в тому світі від Бога не сховався, хоч бункер під землею, чи в космос десь подався. Всевишній вже на варті, вам пекло відчиняє. Та певно, і у пеклі вам місця вже немає.